Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з тканинною сумкою. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така гарненька стокова сумка. Ще нова. Клатч. Клатч. Сумка з зайчиком. Нова стокова сумка. Ще гарненька. Клатч. Ось такий класний. Сумка через плече. Клатч. Ще легка гарненька сумка. Маленька. Клатч. Маленька сумка. Через плече. Ще маленька. Ось такого плану. Дивимось наступну. Середніх розмірів, маленька, середніх розмірів. Ще сумка з барашком. Ось такого плану, маленька, стокова, маленька, через плече, через плече, через плече, клатч, велика сумка, велика сумка, маленька, через плече, ще через плече, косметичка, ще через плече, через плече, середніх розмірів, клатч, маленька, маленька, середніх розмірів, маленька, маленька, ось така, ще через плече, середніх розмірів, маленька, наступна, клатч, через плече, ще через плече, ось такого плану, В гарному стані. Велика через плече, маленька, маленька, середніх розмірів сумка, через плече, в гарному стані, рюкзачок, ще маленька, велика, через плече, ще нова стокова рюкзачок, велика, через плече, ось така м'якусінька, м'якусінька просто сумка велика, ще через плече. Дивимось наступну. Через плече, клач, через плече маленька, середніх розмірів, через плече маленька, середніх розмірів, маленька, ось такого плану гарненька, ще, через плече, через плече, клач, маленька через плече, велика, маленька, велика, маленька, ще, маленька, рюкзачок, клач, маленька, велика, через плече, в гарному стані. Дивимось на наступну. Виходимо на фінішну пряму. Велика, велика, маленька, велика, ось такого плану. Ще велика, середніх розмірів, маленька, через плече, ще велика, велика, через плече, маленька, ось такого плану, велика. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.